На початку червня Національний банк України визнав Мегабанк неплатоспроможним. Причиною такого рішення були проблеми банку з ліквідністю, а також невиконання зобов'язань перед клієнтами. Після початку процедури ліквідації вкладники банку почали отримувати відшкодування від фонду в повному обсязі. Нагадуємо, що на час військового стану та 3 місяці після його скасування діють 100% гарантії за банківськими вкладами. Але сьогодні мова йтиме не про виплати вкладів, а про кредиторські вимоги до банку. З нашого відео ви дізнаєтеся, що таке вимоги кредиторів до банку, коли і навіщо їх подавати, де знайти зразок заяви та як її правильно заповнити. Почнемо з того, навіщо взагалі подавати кредиторські вимоги. Нагадаємо, що фонд гарантує виплату коштів саме за вкладами, тобто за депозитними, картковими та поточними рахунками клієнтів, фізичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Законом України про систему гарантування вкладів визначений перелік вкладів, які фонд не гарантує і, відповідно, не компенсує. Посилання на цей перелік ми залишимо в описі під відео. Найпоширенішим питанням, з яким звертаються клієнти Мегабанку на гарячу лінію фонду, як повернути гроші за комунальні платежі, які банк не провів. А оскільки комунальний платіж не є вкладом і не гарантується фондом, клієнту необхідно заявити про свої кредиторські вимоги до банку. Кредиторська вимога свідчить про те, що банк заборгував певну суму грошей своєму клієнту. У ході процедури ліквідації банк збирає такі вимоги від клієнтів, формує та затверджує реєстр акцептованих вимог кредиторів. Потім банк розпочинає продаж активів, які залишилися у нього на балансі. Усі продажі здійснюються на відкритих аукціонах на майданчику «Прозоро продажі». У ході реалізації активів банк акумулює кошти та розпочинає виплати кредиторам згідно з черговістю, визначеною законом України про систему гарантування вкладів. Всього існує 10 черг кредиторів. Наразі Мегабанк автоматично формує реєстр кредиторів на основі балансових залишків. Де знайти відповідний зразок для того, щоб заявити про свої кредиторські вимоги до банку? Зразок такої заяви розміщений на сайті Фонду гарантування та на сайті Мегабанку. Посилання ми залишимо в описі під відео. Зазначений зразок заяви можна завантажити на сайті фонду. Відкривши розділ банків управління, необхідно знайти в переліку банків Мегабанк. Після цього в новинах потрібно знайти світлину від 26 липня до уваги кредиторів Мегабанк, яка містить зразок заяви з активним посиланням. Давайте розглянемо, що потрібно зазначити в заяві на прикладі непроведених платежів за комунальні послуги. В шапці заяви вам необхідно вказати прізвище та ініціали уповноваженої особи, яка здійснює ліквідацію Мегабанку. Це Біла Ірина Володимирівна. Далі зазначається адреса банку, місто Київ, вулиця Січових Стрільців, 17, поштовий індекс 04053.
Нижче у заяві ви вказуєте власну інформацію, а саме прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані, ідентифікаційний код та місце вашого фактичного проживання. Перейдемо до основної частини заяви. У першому пункті потрібно вказати прізвище, ім'я та по батькові, а також назву банку. В даному випадку це Мегабанк. У другому пункті ви знову вказуєте назву банку та додаткову інформацію, яка дозволить ідентифікувати ваші платежі, які не провів Мегабанк. У третьому пункті заяви ви повинні обов'язково вказати номер вашого розрахункового рахунку IBAN, відкритого у працюючому банку, а також вказати назву банку, його МФО та ваш ідентифікаційний номер. Зверніть увагу, що у разі зміни ваших платіжних реквізитів ви погоджуєтесь надати інформацію до банку протягом 10 календарних днів. Також до заяви необхідно додати копії квитанцій про здійснену оплату. Після чого вам залишається підписати заяву та надіслати її на зазначену адресу. Заяви про визнання вимог кредиторів банк приймає як звичайною поштою, так і електронною на спеціальну поштову скриньку. Мегабанк прийматиме такі заяви протягом усієї процедури ліквідації. Проте за 45 днів до складання ліквідаційного балансу банк припиняє приймати кредиторські вимоги. Звертаємо вашу увагу на те, що виплати кредиторських вимог не є гарантованими, і їх погашення здійснюється виключно за рахунок продажу майна та активів банку. Якщо у вас залишилися питання щодо подання кредиторських вимог, ви завжди можете звернутися до фонду за телефоном нашої гарячої лінії 0800 308 108. Також ви можете отримати консультації, звернувшись до фонду у соціальних мережах.